Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої передачі – начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану Полтавської області Східної юстиції пані Віта Беспалько. Вітаю вас.
Вітаю.
Віта Володимирівна. Говоримо сьогодні про державну реєстрацію шлюбу в умовах воєнного стану. Отже, які документи слід подати нареченим для того, щоб одружитися, для того, ну, для державної реєстрації шлюбу, скажімо так, офіційно?
Перелік документів, необхідних для державної реєстрації шлюбу, не відрізняється ніяким чином ні в умовах сьогодення для військових, ні для цивільних людей. Він чітко передбачений чинним законодавством України. Перш за все, це, звичайно таки, заява, тобто волевиявлення людей, які мають намір, бажання зареєструвати шлюб, створити свою сім'ю. Якщо при подачі заяви жінка і чоловік через якусь поважну причину, а в умовах сьогодення цих поважних причин надто багато, не можуть з'явитися для подачі заяви особисто, вони цей функціонал можуть переадресувати на своїх представників. Або один із них іде подає заяву, а інший долучається через представника, і повноваження представника повинні бути нотаріально посвідчені з довіреністю. Або ж обоє не можуть з'явитися, і їх два представники представляють їхні інтереси у відділі державної реєстрації.
Нотаріально
Звичайно, звичайно, всі повноваження представника повинні бути нотаріально посвідчені. Заява про державну реєстрацію шлюбу на сьогоднішній день, і як і в минулі роки, це не є якимсь викликом сьогодення, можуть подаватися до будь-якого відділу державної реєстрації на території України за бажанням наречених. Тобто тут немає впливу ні місце проживання, ні місце реєстрації, ні фактичне місце проживання, ні місце реєстрації наречених чи одного із них. Абсолютно за їхнім бажанням. Хочуть в Києві, значить в Києві. Хочуть в Полтаві, значить в Полтаві. Під час особистої подачі заяви нареченими, звичайно, подаються документи, які підтверджують їхній статус як громадянина. Тобто це паспорт або паспортний документ. Іноземці, що часто у нас трапляються такі випадки реєстрації шлюбу з іноземцями, звичайно, пред'являють свій паспорт іноземця для виїзду за кордон, не внутрішній паспорт громадянина тієї держави, громадянином якої вони є.
Звичайно, з нотаріальним посвідченням, звичайно, з апостилем цей документ повинен бути. Ну, тобто всі ці моменти повинні бути враховані до подачі заяви. Тобто документ перекладений, документ апостильований, що дає право пред'являти його в інших державах. Якщо заяву подають іноземці або один із наречених є іноземцем, то відділ державної реєстрації, не орган, а відділ, тому що органи у нас включають і органи місцевого самоврядування, які мають делеговані повноваження з державної реєстрації актів цивільного стану, то виключно тільки до відділів звертаються іноземці, і виключно у відділу є повноваження стосовно направлення відповідного запиту до територіального органу Державної міграційної служби документів, копій документів іноземця для того, щоб підтвердити їхнє право на знаходження на території України, на території України на день державної реєстрації шлюбу. Тобто, чи законно, чи незаконно, іноземець перебуває на території України на момент реєстрації шлюбу. <clears throat> У разі, якщо жінка та або чоловік до цього, до подачі заяви перебували у шлюбі, і ці шлюби припинені, звичайно ж, бо подати заяву мають тільки право
Хто ще не одружився.
Да, хто ще не одружився або вже реалізував своє попереднє право і, відповідно, розірвав цей шлюб. Для підтвердження розірвання попереднього шлюбу необхідно пред'являти документи про припинення. Це можуть бути рішення суду про розірвання шлюбу, який є остаточним документом після 2010 року. Тобто, якщо громадяни реалізували своє право на припинення шлюбу після 27 липня 2010 року, то рішення суду про розірвання шлюбу є остаточним документом. Не треба бігти до відділу державної реєстрації, там реєструвати, відкривати актовий запис про розірвання шлюбу, ставити відмітку в паспортах. До речі, саме після цієї дати відмітки в паспортах ні про шлюб, ні про розірвання шлюбу не ставляться, але тільки в тих паспортах, які мають форму книжечки. Айдішки, ну тут, звичайно, що вони вже не проставляються ніякі відомості там. Якщо ж документом про припинення шлюбу було свідоцтво, то, звичайно, пред'являється свідоцтво про розірвання шлюбу. Є іще один факт припинення шлюбу – це смерть одного із подружжя, то тоді пред'являється свідоцтво про смерть. У разі, якщо жінка та або чоловік, сказано так в законодавстві, не набули ще права на шлюб, тобто не досягли шлюбного віку,
Це якого?
18 років. Відповідно, судом виноситься рішення про надання права на шлюб.
Тобто, якщо вони хочуть одружитися, вони звертаються спочатку в суд, я правильно розумію? І суд приймає рішення.
Звичайно, да. І суд приймає рішення, надаючи їм право на шлюб. Тобто, ну, всі права і обов'язки подружжя, звичайно, після державної реєстрації шлюбу для таких громадян вже будуть мати значення і будуть законними.
Які підстави от ви стикаєтеся в роботі з такими рішеннями суду? І які підстави для того, щоб...
Зазвичай в нашому суспільстві це, ну, випадки такі, це можуть бути виключно тільки, мабуть, вагітність нареченої. Тому що частіше такі право на шлюб надавалися жінкам, дівчатам, а не чоловікам. Тобто чоловіки ще...
Дискримінаційно підходять суди по відношенню до чоловіків, так?
Ну, можливо, але хочу ще зазначити, що рішення про припинення шлюбу попереднього, рішення про надання права на шлюб можуть не пред'являтися, але про це повинні заявити наречені при подачі заяви, що є такі документи, які підтверджують той чи інший факт, і працівник відділу державної реєстрації шляхом безпосереднього доступу і взаємодії із єдиним реєстром судових рішень це рішення, да, перевіряє і собі роздруковує як підставу для державної реєстрації, що подачі заяви про державну реєстрацію шлюбу.
Перевіряють просто, да?
Тобто можна навіть не турбуватися про те, що ви там не взяли того рішення з собою, коли бігли щасливо реєструвати шлюб. Все це можна шляхом безпосереднього доступу у відділі вирішити ці питання.
Угу.
І хотілося б сказати, що у суспільстві на сьогоднішній день же ж побудує думка, що начебто при подачі заяви на шлюб орган державної реєстрації там вимагає якісь довідки від відповідних там військових формувань, да, від ТЦК та СП.
Від ТЦК,
Ну, це неправда. Жодних інших документів, перечислених мною раніше, не передбачено законодавством залучення цих документів або витребування документів, або безпосередньо подача від наречених.
Угу.
Так що боятися зовсім нічого.
Угу.
Якщо говорити про вартість, скільки коштує сьогодні одружитися?
Ну,
Я не кажу про весілля, там якісь костюми і так далі.
звичайно.
От приходять до вас люди, вони хочуть одружитися, скільки це буде їм коштувати?
Сума державного мита, на жаль, напевно, для держави, а на щастя для наречених, з 2003 року не змінювалася. Державне мито стале, воно в перерахунку, там є відповідні мінімуми доходів громадян, але в перерахунку становить 85 копійок. Що для військових, що для цивільних, що для абсолютно будь-якої пари, яка подає заяву, подача заяви буде 85 копійок.
Угу.
Це державне мито. Окрім того, за бажанням наречених є така опція, як надання платних послуг з організації та проведення урочистих обрядів. Це не ті гроші, які йдуть в кармани <laughs> працівників відділів державної реєстрації, абсолютно. І такі послуги надаються за бажанням, тобто наречені пишуть заяву.
Які це? Ви розкажіть в двох словах, що це за такі послуги?
Ну, скажімо так, є градація скорочений обряд, є градація повний обряд, є обряди за межами відділу державної реєстрації.
Угу.
У нас, до речі, була співпраця, ну, на сьогоднішній день це не зовсім актуально, але тим не менше, на садибі Котляревського ми проводили обряди на Білій Альтанці. Ну і за бажанням наречених виїзна реєстрація як така, да, умовно скажімо так, виїзна реєстрація, але це за згодою із працівниками відділів, якщо не буде наступної пари, там, ну, ці всі моменти треба враховувати для того, щоб був вільний час, щоб виїхати.
Угу. Добре, давайте візьмемо так. Оцей мінімум ми зрозуміли, що подали заяву, скільки він коштує. Давайте візьмемо максимум. От наречені хочуть, щоб то було по максимуму цей обряд, я не знаю, скільки він триває по часу.
Ну, десь приблизно 10-15 хвилин, якщо велике навантаження на відділ.
От максимальне, значить, навантаження, максимальний обряд, скільки коштує?
Починаючи з скороченого обряду військових ми, в принципі, реєструємо безкоштовно, але якщо вони хочуть запросити своїх гостей, рідних і побратимів, не питання, 485 гривень коштує.
Угу.
До речі, це єдині тарифи на території всієї України.
Угу.
Все залежить від складності. Там, да, в Києві це буде там якісь більші об'єми, ну, в Полтаві такого не буває, і в Полтавській області тим паче, то максимальний обряд – це 2772 гривні, але цей обряд проводиться в межах надання послуги «Шлюб за добу». У нас є один організатор у Полтаві і один організатор у Кременчуці. Ця послуга, чи це проведення цього, чи надання цієї послуги координується постановою Кабінету міністрів. Від початку це був пілотний проект Міністерства юстиції. На сьогоднішній день не так часто, принаймні в нашій області, використовується цей обряд, тому що, як правило, в шлюб за добу йшли іноземці, коли вони не можуть чекати певний період, там, да, місячний термін, і їм треба швидко. Тоді вони подають документи безпосередньо до організатора. А у нас на сьогоднішній день в Полтаві це міський будинок культури. Там погоджують всі моменти, передаються документи до відділу державної реєстрації, готується актовий запис, готується свідоцтво, і працівники нашого відділу або ж організатори, там уже по домовленості між нами, проводять обряд. Але працівник веде.
І все це впродовж однієї доби, правильно розумію?
Це все впродовж однієї доби.
Це орієнтовно плюс-мінус 3 тисячі гривень.
Так, звичайно. Якщо треба додаткові перевірки по міграційній службі для іноземців, тоді це буде там 2-3 дні. Але максимально, коли направляється запит до міграційної служби, звичайно, ми оговорюємо, що ця послуга надається в межах шлюбу за добу, тому, будь ласка, прискорте перевірку, і щоб ми могли реалізувати право.
Добре, якщо ми не спішимо і нам не треба шлюб за добу, то скільки триватиме оце все? Подали заяву, подали документи, терміни, в які ви одружуєте людей?
Термін. Законодавством передбачено термін для всіх місячний, але є стаття 32 Сімейного кодексу, яка надає можливість варіювати ці терміни.
Угу.
Тобто скорочення або реєстрація день в день. Так, реєстрація в день в день можлива не тільки по шлюбу за добу, а можлива і по законодавству.
Угу.
Але є певні випадки, коли можна зареєструвати шлюб день в день. Це тоді, коли є вагітність на пізніх зовсім строках у нареченої, це тоді, коли вона народила і, ну, наприклад, да, таку ситуацію можна собі якось придумати. Да?
Угу.
Вона народила, він від'їжджає на фронт, їм треба швидко, звичайно, ті якісь декілька днів між цими всіми подіями ми можемо зареєструвати, скоротити в законний спосіб, взагалі не виникає ніяких питань. Або ж Є такий випадок, як безпосередня загроза життю та здоров'ю. На жаль, на сьогоднішній день все-таки ми використовуємо більше для військових, звичайно, цю підставу і реєструємо шлюби день в день.
Вони пишуть якусь додаткову заяву?
Вони пишуть заяву, просимо зареєструвати шлюб в день подачі заяви і використати скорочення відповідно до чи норму відповідно до статті 32 Сімейного кодексу. Звичайно, ми це робимо.
А от ви сказали про те, що може бути шлюб, якби церемонія на виїзді. Ви прив'язані до якихось локацій, чи, наприклад, приходить пара і говорить: от ми хотіли б там, я не знаю, там на березі річка Ворскла зареєструвати шлюб. Ви ж можете таке зробити?
Звичайно, ми можемо таке зробити, але ж все-таки треба узгоджувати ці всі моменти із планом роботи відділу, тому що бувають дні, і тим більше зараз черги дуже великі, люди там підтверджують свої якісь моменти по тому самому ТЦК, черги стоять великі у великих відділах, тому що треба опрацьовувати документи. Звичайно, є група працівників, які виключно займаються там реєстрацією шлюбу, але це у дуже великих відділах, потужних, таких як Шевченківський в Полтаві, Київський в Полтаві, там Кременчук відділ, там Лубни, Миргород, ну, такі великих містах, великі відділи, потужні. Тому там є працівники, які можуть там виділити певний час і узгодити з нареченими, і, звичайно, виїхати. Ну, звісно, що ця послуга буде коштувати Да, додатково, бо і доїхати, і повернутися, і, власне кажучи, провести державну реєстрацію.
Ну, буде додатково.
Ну, але ми цим не спекулюємо, та, в принципі, і наречені абсолютно, якщо у них є своя програма, то.
Добре, якщо говорити про одруження онлайн, як воно працює?
Одруження онлайн на сьогоднішній день – це виключно ініціатива Міністерства юстиції. Було створено цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану в місті Києві. І виключно тільки це на сьогоднішній день функціонал цифрового офісу. Звичайно, подача документів відбувається онлайн через Дію. Реєстрація шлюбу теж відбувається онлайн. Часто наречені ну, зовсім не разом, а в різних місцях знаходяться, так, звичайно.
локаціях,
Але ну, масова доля таких весіль досить таки висока. І сьогодні, до речі, була нарада із Міністерством юстиції, то наш керівник розповідала, що шлюби заплановані там до кінця грудня місяця. Тобто в цьому році, на жаль, як хто і спланує, то тільки подасть заяву, але не проведе шлюб, так, не зареєструє.
Онлайн весілля, Ага, зрозуміло. От раніше було так, що там традиційно жінка брала прізвище чоловіка. На сьогоднішній день чи є якісь тенденції, чи це як взагалі воно відбувається?
З початком війни, на жаль, жінки залишалися на своїх прізвищах. Чоловіки, до речі, теж. Тому що всі моменти при реєстрації шлюбу, все-таки, якщо ти береш прізвище чоловіка там, чи чоловік бере прізвище дружини, наслідком буде заміна там паспорта, всіх документів.
Угу.
Звичайно, що люди не знали, куди йти і куди бігти взагалі, а тут ще й треба змінювати документи, то залишали своє прізвище і мали як наслідком мали право і мають право на сьогоднішній день уже після того, як зареєстрований шлюб, в будь-який час, відповідно до Сімейного кодексу, змінити прізвище на чоловікове.
Яким чином це? Яким чином це?
Вони звертаються до відділу, пишуть заяву, відповідно до будь-якого відділу на території України на сьогоднішній день це принцип екстериторіальності.
До вашого, правильно? Угу. Угу.
Тобто, куди забажають, туди звернуться, заява все одно знайде свій актовий запис і туди внесуться відповідні зміни.
Угу.
Так що це не є проблема, але тим не менше тенденція у нас, як завжди, жінка бере прізвище чоловіка, або ж мають право кожен визначитися, якщо вони хочуть мати одне прізвище подвійне, наприклад, то пишуть заяву відповідно у відділі до державної реєстрації шлюбу, визначаються, що буде подвійне прізвище, і саме з якого прізвища буде починатися їхнє спільне прізвище.
Угу.
Тобто не можна так, щоб він Іваненко, вона Петренко, і він став Іваненко-Петренко, а вона Петренко-Іваненко. Тобто прізвище повинно бути однакове що у чоловіка, що у дружини.
Угу. Добре, тоді в мене так як внаслідок, як коли люди розлучаються, коли вони розводяться, вони можуть повернути свої прізвище?
Звичайно.
Можуть.
Звичайно.
Угу.
Вони можуть повернути, якщо розривається шлюб через суд, тобто в нас є два випадки, да? Або розривається в адміністративній процедурі через відділ державної реєстрації, через наші органи, це тоді, коли немає неповнолітніх дітей, майновий стан тут не має ніякого значення абсолютно, ну, майнові претензії один до одного, але наявність неповнолітніх дітей вже спрямування до суду.
Через ваші, скажімо, органи. Угу.
І, звичайно, якщо один з них не хоче, то ніхто ж не заставить, і у відділ державної реєстрації вже ніхто не поведе тебе за руку. То тоді, звичайно, теж тільки суд. Звертаються до суду, розривають шлюб, там теж місячний термін, так як і у нас, ну, в принципі, десь плюс-мінус, якщо оскарження немає.
Угу.
І той, хто змінив, той з подружжя, хто змінив прізвище при реєстрації шлюбу і бажає повернутися на дошлюбне, він про це заявляє в своїй позовній заяві і безпосередньо заявляє вже при винесенні рішення. Про це повинно бути чітко зазначено в рішенні суду, тому що до нас вони вже не йдуть за оформленням відповідного свідоцтва, а звертаються з цим рішенням до міграційної служби для заміни паспорта, якщо повертаються.
А якщо говорити про документи, які підтверджують державну реєстрацію шлюбу, що зараз ви видаєте?
Ну, це, звичайно, свідоцтво про шлюб, яке видається на сьогоднішній день обом із подружжя.
Свідоцтво.
З початком війни, в зв'язку з тим, що був у нас дуже великий брак бланків свідоцтва, тому що частина залишилася в окупації, вони були знищені, тому було прийнято міністерством рішення, видавалося одне свідоцтво.
Угу.
Але через певний період, там до кінця 22-го року, питання вирішилося, бланки нам виготовили, і на сьогоднішній день вже видається по два свідоцтва, кожному своє. Звичайно, вони не іменні, так як свідоцтво про розірвання шлюбу, але у кожного свій номер і однакові дані в свідоцтві.
А коли розривається шлюб, то ви вилучаєте свідоцтво про одруження?
Коли розривається шлюб через відділ державної реєстрації за взаємною згодою, заява пишеться, то тоді, звичайно, свідоцтво вилучається, на ньому проставляється відповідний штамп про те, що шлюб розірвано, і повертається, ну, ним можливо користуватися як в сімейному архіві або ж для підтвердження будь-яких інших моментів у житті.
Угу.
А якщо в судовому порядку розводиться, то да, свідоцтво там вилучається за наявності, звичайно, якщо пред'являється колишнім подружжям, то воно залишається в матеріалах справи.
Угу. Угу.
Тобто там уже не повертається.
Якщо говорити про тенденції, от впродовж цього воєнного стану, збільшилась кількість одружень, розлучень, от як би ви окреслили всю цю ситуацію?
Шлюбів, звичайно, зменшилася кількість, ну, як і всіх, окрім всіх видів державної реєстрації, окрім смертей, на жаль. Але, ну, це не плачевна ситуація. На сьогоднішній день бажаючих зареєструвати шлюб набагато більше, ніж Розірвати його, попри якісь там моральні моменти про те, що сім'ї розірвані, да, в часі і в просторі. Ну, тим не менше, ну, якби тенденція, десь 30% зареєстрованих шлюбів розривається. Я думаю, що це не наскільки така плачевна ситуація. У минулому році в нас було зареєстровано майже 6,5 тисяч шлюбів в області.
Це де? В області.
В області, да. Звичайно, хотілося б більше. Але на сьогоднішній день статистика бігла, подивилася, понад 1600 шлюбів уже за 4 місяці зареєстровано. Це, ну, непогана цифра, скажімо так.
Угу.
Ну, розірвань, звичайно, що їх не так багато. Хотілося б ще менше.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.